Я рада вітати вас на медитації. Я буду вдячна за підписку, лайк та коментар, що допоможе підтримати український контент на Ютубі. А також нагадую про наш телеграм та інстаграм, де ми обговорюємо цікаві теми. Посилання в описі. Сьогоднішня медитація допоможе знизити стрес, а також зменшити прояви синдрому рятівника. Це стан, коли людина постійно прагне допомогти іншим і ризикує своїм благополуччям та навіть здоров'ям. Або ж коли людина витрачає занадто багато енергії на допомогу іншим. Цей синдром може бути викликаний різними факторами, включаючи виховання, професійну діяльність, травми або інший досвід. Я пропоную поринути у медитацію, яка допоможе вам заспокоїти розум та серце, а також допоможе знайти рівновагу і зосередитися на своєму благополуччі. Займіть зручне положення. Заплющіть очі та зосередьтеся на своєму диханні. Зробіть глибокий вдих через ніс та повільніше видихайте. Намагайтеся зосередитися на ритмі дихання. Почуйте його. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені. Повторіть глибокий повільний вдих та видих. Дозвольте собі відчути мир у своєму розумі та тілі. Зверніть увагу на свої власні почуття. Відчуйте тепло та спокій. Дозвольте собі розслабитись. Починайте з м'язів голови. Розслабте очі, вуха, ніс, губи. Розслабте плечі та шию. Розслабте руки, пальці рук, живіт, спину, ноги, пальці ніг. Відчуйте легкість у своєму тілі. Відчуйте, як ваше тіло стає розслабленим.
Коли ви тепер відчуваєте легкість у тілі, зосередьтесь на своїх думках. Відчуйте, як думки входять і виходять з вашого розуму. Відпустіть ці думки. Знову сконцентруйтеся на своєму диханні, але не міняйте його. Ви можете повторювати наступні слова у своїй голові. Я можу допомогти іншим, але я також маю дбати про своє благополуччя і здоров'я. Я дозволяю собі бути зосередженою людиною на собі. І дозволяю собі знаходити рівновагу між допомогою іншим та самопідтримкою. Дозвольте цим словам затриматися у вашому розумі. Відчуйте спокій, мир та тепло у своєму тілі, у своєму серці та у своїй свідомості. Уявіть, як ви стоїте на березі океану, дихаєте свіжим повітрям, а вода знаходиться на відстані від вас. Що більше ви дихаєте, тим більше віддаляється вода. Тепер зосередьтеся на своїх думках та емоціях. Зауважте, які почуття та емоції зараз перебувають у вашому розумі. Намагайтеся зосередитись на них. Продовжуйте дихати глибоко та рівномірно.
Зробіть свій спокійний душевний стан основним пріоритетом і повірте собі. Подумайте про те, що ви можете допомогти іншим, тільки якщо ви самі будете перебувати у безпеці та спокої, а також матимете достатньо енергії та сил. Не забувайте дихати глибоко та рівномірно, спокійно та повільно. Зробіть ще раз глибокий вдих та видих. Дихайте якомога повільніше. Нагадайте собі, що вам не завжди потрібно допомогти всім, і що допомога іншим не повинна бути основним завданням у вашому житті. Навчіться відмовлятися від запитів, усвідомлюючи, що це необхідний елемент здорового життя та емоційної стабільності. Зауважте, як змінилося ваше ставлення до навколишнього світу. Повільно розплющіть очі і знову зосередьтеся на своєму диханні. Відчуйте тепло і спокій у своєму тілі і зверніть увагу на легкість у своїх думках. Дозвольте собі знайти спокій і гармонію у вашому житті. Ця медитація може допомогти вам зменшити стрес, тривогу та більше дбати про своє власне благополуччя, заспокоїти своє тіло та розум, а також знайти нову перспективу у ставленні до себе. Повторюйте цю медитацію регулярно, щоб результат був стійкий. Можливо, після цієї медитації ви знайшли новий підхід до допомоги іншим, який дозволить вам зберігати рівновагу між допомогою та самопідтримкою. Я буду вдячна, якщо ви поділитеся своїми відчуттями після цієї медитації в коментарях. Я бажаю вам миру, любові і здоров'я, які необхідні для того, щоб бути сильними та здоровими. Нехай ця медитація стане для вас інструментом для знаходження рівноваги та гармонії у вашому житті. Я вдячна за підтримку каналу. До нових зустрічей!